В Україні діє заборона на продаж та використання салютів, феєрверків, петард тощо. Звукові та світлові ефекти від використання піротехнічних виробів через їх подібність до звуків вибухів наносять шкоду психічному здоров'ю населення у воєнний час, особливо враховуючи частоту повітряних тривог на території країни та ймовірність ракетних обстрілів міст. Також у Чернігівській області діє комендантська година, і на час свят її не скасовували. Чи порушували дані заборони прилучани і в якому режимі працювала поліція в новорічну ніч, дізналися телефоном у речниці Прилуцького районного відділу поліції Юлії Жукової.
В ніч на 1 січня порушень публічної безпеки та порядку на Чернігівщині не допущено. Новорічна ніч загалом минула спокійно. Поліція дякує громадянам за правосвідомість та відповідальність. У новорічну ніч в посиленому режимі працювали понад 200 нарядів поліції, а також додаткові спільні наряди з військовими, нацгвардійцями, представниками добровольчих формувань. Поліція продовжує цілодобово стояти на варті безпеки та правопорядку.